Вам зараз треба знайти предмет, який наші пращури вішали на оселю для захисту від мавок.
Я думаю, це Барбі. Мавки приходили, дивляться, а тут А тут вже є якась.
А тут вже є. А хтось.
Ай, а це що?
Ага, це пастка.
Ой.
А мавка попалась.
від мух. Добре, оце точно на щастя.
Да.
Точно ні. Чоловічі шкарпетки і мавки.
Чи відганяють вони?
Мавки підходять, а там ой, він город копав, поле орав. Я вважаю, що це чорнослив, це слива.
Угу. А слива — це від слова "сливайся отсюда, мавка". А як ти чорнослів почепиш?
Я беру чорнослив.
Приймаю.
Оля, ти програла.
Даня, ти забираєш мотанку. Що захищало від мавок, знає Степанович.
З приводу чорнослива, запам'ятайте наголос: чорнослив.
Чорнослив, дякую, я не знала.
А тепер для захисту оселі від мавок над дверима зсередини хати вішали різноманітні обереги. Особливо ефективними вважалися ляльки-мотанки. І під час замотування ляльки в голову її вкладали написану своїми руками молитву.